Здається, що живу не я,
Играє красива музика.
а інший хтось живе за мене в світі, в моїй подобі.
І ходи між ними, ходи, він же ховається, він не встає ніколи.
Ні очей, ні вух, ні рук, ні ніг, ні рота. Очужіли в своєму тілі, і кавалок болю, і самозамкнений у тьмущій тьмі завис. Ти, народившись, вигулів лишень, а не приріс до тіла. Не дійшовши своєї плоті, лиш перехожий з межі світів, ворушишся на споді чужого існування. Сто ночей попереду і сто ночей позаду, а межі ними лялечка німа.
Так.
Розпечена, аж біла самоболю, як цятка пекла, лаконічний крик усесвіту, маленький широтик сонця. Счужілий і заблуканий у ділі.
І ти встаєш потихеньку з розумінням.
Ти ждеш іще народження для себе,
Тільки ти не по центру, по центру людина, а ти справа від нього, виходить. Але ближче до нас. Насправді отут це має бути. Ще, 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 ще. Ще, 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 ще.
а смерть війшла у тебе вже давно.
Отут.